Цей випадок стався у Франції. Головну героїню цієї історії звати Лідія Гуардо. Вона народилася тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року у місті Мешон-Альфор в департаменті Валь-де-Марн, який знаходиться за дев'ять кілометрів від Парижу. Щоб почати цю історію, нам доведеться повернутися в минуле. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Майбутні батьки Лідії, Раймонд Гуардо та його наречена Жаклін, одружилися у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. У перші роки їхнього офіційного шлюбу у них з'явилося двоє дітей – хлопчик Бруно та його сестра Надя. На перший погляд новоспечена сім'я здавалася цілком нормальною. Однак через деякий час після народження Наді її батько Раймонд був засуджений до п'яти років позбавлення волі за збройне пограбування. Поки чоловік відбував свій термін у в'язниці, його дружина Жаклін закрутила стрімкий роман з якимось чоловіком, внаслідок якого жінка завагітніла. Під час одного з дозволених побачень Жаклін повідомила своєму чоловікові про це, давши зрозуміти, що дитина не від нього. Незважаючи на це, Раймонд поставився до почутої інформації з розумінням і висловив бажання визнати дитину, яка була плодом позашлюбного зв'язку його дружини. Незабаром на світ з'явилася дівчинка, яку охрестили Лідією Гуардо. Через кілька років чоловік вийшов на волю. Практично відразу відносини з дружиною Жаклін, яка залишалася одна з трьома дітьми, припинилися. Схоже, жінка не мала особливої любові до своїх дітей. Тому вона вирішила віддати їх під опіку соціальної організації, яка незабаром влаштувала їх у прийомну сім'ю. За наявними даними, дітям пощастило, і вони потрапили до сім'ї, яка не тільки любила їх як рідних, але й дала їм усе необхідне для початку нового етапу життя. Але, незважаючи на їхню підтримку, Бруно завжди сподівався, що його біологічні батьки прийдуть по нього та його сестер. Більше того, він навіть вселяв сестрам надію на те, що це колись станеться. Ще перебуваючи у в'язниці, Раймонд побачив у газеті у рубриці знайомств оголошення жінки на ім'я Люсьєн Ульпат. Відносини по листуванню склалися. Опинившись на волі, Раймонд розшукав цю жінку і незабаром одружився з нею. Після одруження чоловік утовкмачив собі в голову ідею про те, що йому необхідно повернути своїх дітей будь-якими доступними засобами. Таким чином, якось уночі чоловік з рушницею в руках увірвався до будинку сім'ї, у якої перебували його діти. Почувши шум, що пролунав на першому поверсі, дівчатка серйозно злякалися. Надя не пам'ятала, як виглядає її батько, а Лідія взагалі не знала цього чоловіка. У них склалося враження, що то якийсь людожер, який збирався їх з'їсти, оскільки вони не встигли заснути вчасно. У результаті Раймонду вдалося забрати дітей у прийомної сім'ї та посадити їх у свою машину, незважаючи на опір господарів будинку, які погрожували чоловікові поліцією. Немає жодних відомостей про те, що цей вчинок чоловіка мав для нього якісь законні наслідки. Можливо, представники прийомної сім'ї просто злякалися Раймонда та не заявили про вчинене ним викрадення до поліції. Після декількох годин, проведених у дорозі, чоловік доставив своїх дітей до себе додому. Там він представив їм Люсьєн і сказав, що вона їхня нова мати. А отже, тепер вони повинні її слухатися. Схоже, перші роки спільного життя були щасливими. Принаймні таке враження складається на підставі сімейних фотографій, зроблених у цей період. Сім'я перебралася до нового будинку в тихому і затишному місці. Раймонд отримував грошову допомогу і при цьому розвивав власний бізнес, пропонуючи миттєвий друк листівок на всі випадки життя, а також у різну канцелярію. Люсьєн також періодично працювала в компанії чоловіка, проте в основному вона займалася офісною роботою. З часом життя родини почало різко змінюватися. Трохи подорослішавши, діти стали піддаватися жорстокому поводженню та фізичній агресії з боку свого батька та мачухи. Перше, що запам'ятала Лідія з того часу, це те, як Раймонд побив її брата Бруно за те, що він пограв з сусідською дитиною, коли подружжя Гуардо відправлялося на роботу. Вони наймали молодих дівчат, які повинні були доглядати за дітьми. Повертаючись додому, Раймонд змушував цих дівчат пити з ним спиртне. Одного разу чоловік навіть спробував схилити одну з дівчат до інтимної близькості, але та змогла втекти. Пізніше батько цієї дівчини приходив у будинок з'ясовувати стосунки з Раймондом і в підсумку завдав йому серйозних травм. Після цього чоловік більше не наймав няньок. Через деякий час після цього інциденту він придбав трейлер, щоб відвести свою родину у відпустку до моря. Діставшись до місця призначення, члени родини Гуардо, як і інші відпочивальники, проводили час на пляжі і купалися у воді. Однак сталося ще дещо, що виходить за рамки нормальної поведінки. Опинившись у воді, Раймонд підійшов до своєї доньки Наді і неприродно притиснув її до свого тіла. Дівчинка спробувала вивільнитися з обіймів свого батька, але це лише розлютило його. З цього моменту Надя стала об'єктом збочених бажань Раймонда. Лідія згадувала, що одного разу вона почула плач і благання своєї сестри, які долинали з трейлера. Тоді все й почалося. Раймонд скоїв перший злочин проти статевої недоторканості однієї зі своїх доньок. З тих пір регулярні побої та інші жахливі дії з боку подружжя щодо дітей стали нормою. Бруно і Надя перестали відвідувати початкову школу, тоді як Лідія взагалі не знала, що це таке. До неї в цілому застосовувалося найжорстокіше поводження. Можливо, це було пов'язано з тим, що вона не була рідною донькою для Раймонда.
Через кілька років, приблизно в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли Лідії було трохи більше восьми років, почалися справжні знущання. Перший задокументований акт заподіяння шкоди здоров'ю був скоєний Люсьєн, очевидно через те, що Лідія сильно бруднилась під час гри на вулиці. У зв'язку з цим мачуха посадила дівчинку у ванну з окропом та відбілювачем. Пізніше Лідія згадувала, що її ніжна дитяча шкіра почала миттєво відшаровуватися і спливати на поверхню води. Почувши крики, що видавала дівчинка в цей момент, Раймонд забіг до ванної кімнати. Витягнувши Лідію з води, він поклав дитину на ліжко і спробував змастити опіки рослинною олією, але незабаром зрозумів, наскільки важкими були отримані рани. У підсумку дівчинку довелося відвести до лікарні. Пізніше було встановлено, що Лідія отримала опіки третього ступеня тяжкості. Щоб зняти відповідальність за скоєне зі своєї дружини, Раймонд звинуватив у всьому адміністрацію міста, яка, на його думку, подала у крани занадто гарячу воду. Тим часом дівчинку було переведено спочатку до реанімації, а потім до опікового відділення міста Ліон, де вона перебувала протягом декількох місяців. Таким чином Лідії довелося перенести кілька операцій з пересадки шкіри. Раймонд завжди був поруч з нею, але аж ніяк не тому, що він був гарним батьком. Він робив це лише для того, щоб дівчинка не змогла розповісти про те, що сталося насправді. У якийсь момент чоловікові набридло перебувати у лікарні, і він заявив, що забере свою доньку з собою. Вони продовжать лікування вдома. Фахівці, які займалися здоров'ям Лідії, висловили свою незгоду з цим рішенням. Однак Раймонд заручився підтримкою їхнього сімейного лікаря, який видав довідку про те, що він особисто продовжить лікування дитини. У результаті Раймонд узяв Лідію на руки і виніс її з опікового відділення. Вдома чоловік дійсно почав лікувати дівчинку. Регулярно купав її і міняв пов'язки. Але одного дня Раймонд прийшов додому з фотоапаратом, заявивши, що він повинен надіслати кілька знімків у страхову компанію. Спочатку він зробив знімок Лідії, попросивши її посміхнутися, а після зробив кілька знімків інтимних частин тіла. Через деякий час після цього Раймонд знову звернувся до молодшої доньки і заявив, що їхній сімейний лікар призначив їй ефір. Таким чином чоловік змусив дитину вдихати його. Після цієї процедури дівчинка перебувала у напівнепритомному стані, хоча й розуміла, що в цей час батько зробить з нею щось дивне і болісне. У цей момент чоловік скоїв свій перший злочин проти статевої недоторканості Лідії. В цей час дружина Раймонда, яка знаходилася поруч з ним, не лише не зупиняла його, а навпаки підтримувала. У дев'ять років Лідія почала вважати те, що з нею відбувається, чимось нормальним. Вона думала, що її батько любив її, а отже, у його вчинках не могло бути нічого поганого.
Через роки в інтерв'ю одній з французьких телепередач вона пояснила, як її батько виправдовував свої жахливі вчинки. За її словами, він казав своїм дітям, що робить це для того, щоб їм було добре. Серед іншого, чоловік стверджував, що, будучи батьком, він мав на це всі права. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році родина Гуардо переїхала до села Калон, розташованого в департаменті Сена і Марна, приблизно за сорок кілометрів від Парижу. На новому місці знущання подружжя над дітьми тривали. До того ж підлітки, як і раніше, не відвідували школу і практично не контактували із зовнішнім світом. Повернувшись на роботу, голова сім'ї зміг отримати дозвіл для розміщення свого поліграфічного фургона на парковці торгового центру. Для привернення уваги до свого бізнесу він розмістив на автомобілі фотографії оголених ніг Лідії, які практично повністю були вкриті опіками. Поруч з фотографіями висіли плакати з інформацією про те, що дівчинка була обпечена з вини влади і що останні досі не виплатили їй компенсацію. Таким чином чоловік створював враження батька, який вимагає суспільної уваги і справедливості. Коли йому здалося, що самих лише фотографій було замало, він змусив Лідію супроводжувати його і виставив її страшні шрами на загальний огляд. Потім, користуючись співчуттям присутніх, він з легкістю продавав свій товар і набивав кишені грішми. Першим, хто вирішив покласти край знущанням Раймонда та його дружини, був Бруно. Одного разу він і його сестри вже пробували втекти, але незабаром були знайдені і покарані. Проте після тієї невдалої спроби п'ятнадцятирічний юнак, який довгі роки зазнавав фізичної агресії, все ж зміг утекти. За деякими даними, юнак звернувся до правоохоронних органів і повідомив їм про атмосферу, що панувала у будинку його батьків. Попри це, представники влади не захотіли розбиратися з почутим і просто передали підлітка до чергової прийомної сім'ї. Тим часом сестри юнака продовжували страждати через схильності свого батька. В процесі дорослішання дівчаток у них почали формуватися груди. Помітивши це, Раймонд почав перев'язувати їх еластичними бинтами, настільки щільно, що його донькам було важко дихати. Самі бинти з часом перетворювалися на смердючі ганчірки, оскільки чоловік забороняв знімати їх протягом декількох місяців. Він не хотів, щоб на його доньок дивився хтось крім нього. Через кілька років знову з'явився Бруно. Подорослішавши, хлопець повернувся по свою сестру Надю, яка на той момент вже досягла повноліття. У результаті він зміг врятувати її, тоді як Лідія, як і раніше, залишалася в небезпеці. Її кімнатою стало темне і сире горище будинку, де Раймонд, не знаючи страху, давав волю всім своїм збоченим фантазіям.
Лідія так і не пробачила своїй сестрі і брату те, що вони залишили її там. Вона не змирилася, і їй не раз вдавалося втекти з дому. Але її батько поширив інформацію про те, що його молодша донька страждала на психічні захворювання. Тому, коли вона зверталася до влади, ті відразу ж повертали її додому. Так, після чергової втечі, Раймонд і зовсім посадив дівчину на ланцюг. Коли Лідії виповнилося вісімнадцять років, її батько вирішив, що їй пора народжувати йому дітей. Чоловік настільки сильно прагнув втілити свою ідею в життя, що після кожного акту близькості він зв'язував дівчині ноги, нібито для того, щоб збільшити шанс на вагітність. У дев'ятнадцять років Лідія вперше завагітніла. Причому практично всі наступні дев'ять місяців вона провела на прив'язі. Таким чином чоловік хотів запобігти можливим спробам аборту з боку дівчини. Першу дитину, хлопчика, Лідія народила восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Його назвали Раймондом на честь батька. Надалі Лідія не полишала спроб втекти, але Раймонд раз у раз ловив її і жорстоко карав. Одного разу її замкнули на горищі на цілих шість місяців. За цей час її батько і мачуха неодноразово знущалися над нею, найчастіше використовуючи підручні засоби та кухонне приладдя. Єдиними друзями дівчини стали щурі. За першою дитиною послідувало ще п'ятеро, які з'явилися на світ у період з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Діти, звичайно, були великою гордістю свого батька. Спочатку вони навіть не знали, ким була їхня справжня мати. Сусіди, власники продуктових крамниць і навіть представники місцевої влади приходили привітати Раймонда. Він, у свою чергу, не приховував походження своїх дітей. Ця інформація була свого роду відкритим секретом. Кожного разу, коли Лідія готувалася до пологів, чоловік відвозив її до лікарні, розташованої за межами міста, і під загрозою смерті змушував її говорити, що він був її партнером та батьком дітей. Раймонд чудово знав, як маніпулювати дівчиною, а в Лідії просто не було сил та засобів протистояти йому. Кінець цієї історії настав у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Будучи діабетиком, Раймонд Гуардо почав серйозно хворіти. Загалом він ніколи не стежив за своїм здоров'ям. Раптово стан різко погіршився, і чоловікові ампутували кілька пальців на лівій нозі. Після операції він знову проігнорував рекомендації лікарів і тим самим довів себе до критичного стану. Одного дня Лідія прийшла провідати його до лікарні, і їй повідомили, що він помер минулої ночі від тромбоемболії легеневої артерії. Почувши цю новину, дівчина розплакалася. Вона ніби в одну мить забула про все, що з нею відбувалося з вини покійного. Пізніше Лідія сама не змогла пояснити причину такої реакції на загибель чоловіка, який так довго знущався над нею. Можливо, справа була в тому, що Раймонд, попри все, був єдиним незмінним елементом її нещасного життя. Залишивши будівлю лікарні, дівчина згадала, як одного разу Раймонд змусив її поклястися, що вона покінчить зі своїм життям відразу ж після його смерті. Мабуть, багаторічний контроль з боку чоловіка подіяв на Лідію. Вона доїхала до найближчого мосту і без вагань стрибнула в річку. При падінні вона втратила свідомість, а коли отямилася, її оточували рятувальники, які витягли її з води. У цей момент вона усвідомила, що жах минулого вже позаду. Так закінчилася історія, сповнена знущань, агресії та ув'язнення, яке тривало двадцять вісім років. Таким чином, Лідія нарешті стала вільною. На жаль, вона не відчувала навіть найменшого задоволення від смерті Раймонда. Після звільнення Лідію чекало ще кілька складних випробувань. Будучи неграмотною і безробітною дівчиною, їй довелося заново вибудовувати своє життя. Крім того, їй було необхідно налагоджувати стосунки зі своїми дітьми, яких виховували її батько та мачуха, будучи позбавленими будь-якої комунікації з нею. На щастя, після довгих років ігнорування існуючої проблеми, влада надала їй підтримку. Так Лідії спочатку дозволили залишитися жити в будинку, де її утримували в ув'язненні. Але вона вже не наважувалася підніматися на горище, де зазнавала невимовних знущань. Мачуха Лідії, якій на той момент було шістдесят вісім років, постала перед судом лише у дві тисячі сьомому році. На жаль, у її випадку не можна було сказати, що справедливість восторжествувала. Літня жінка була засуджена до трьох років позбавлення волі умовно за те, що не запобігала злочинам, скоєним її чоловіком на її очах. Пізніше цей вирок було оскаржено і збільшено до чотирьох років позбавлення волі умовно. У дві тисячі восьмому році, коли ЗМІ шаленіли від іншого випадку тривалого ув'язнення жінки, Лідія набралася сміливості і розповіла всім про свій власний досвід. Вона, як і раніше, була неписемною. Однак завдяки співпраці з журналістами та письменником Жаном Мішелем Карадеком жінка змогла опублікувати книгу, в якій виклала свій тернистий шлях до волі. Зокрема, у своїй книзі вона розкритикувала різні державні органи, які, на її думку, в дні її втеч повертали її в пекло, навіть не намагаючись розібратися в ситуації. Особливу увагу Лідія приділила своїй мачусі, жінці, яка протягом усіх цих років не лише залишалася осторонь, а й брала активну участь в актах фізичної агресії проти неї та інших дітей. Також не уникли критики і медичні працівники, які так часто заліковували її травми, такі як опіки, синці та порізи.
За словами жінки, персонал медичних закладів просто заплющував очі на очевидні факти жорстокого поводження з нею і волів залишатися осторонь. Приблизно з тієї ж причини Лідія осуджувала і своїх сусідів. На її думку, ці люди щодня чули крики дітей, але, незважаючи на це, не наважилися звернутися до будь-якої соціальної організації і попросити її працівників відвідати їхній будинок. І нарешті Лідія дорікнула в бездіяльності всю систему французького правосуддя, яка винесла, м'яко кажучи, незрозумілий вирок її мачусі. Після публікації її книги громадськість дізналася про жах, через який їй довелося пройти. У цей момент Лідія заявила, що вона нарешті не відчуває себе самотньою. Вона зазначила, що в процесі написання матеріалу були й ті люди, які казали, що їй не варто розповідати про те, що відбувалося, оскільки там були досить особисті подробиці. Однак вона вважала, що жертви подібних злочинів мають говорити про все, тому що таким чином можна врятувати інших людей. У дві тисячі чотирнадцятому році вийшла книга під назвою «Звичайний інцест» етнолога Леонор Лекс, співробітниця Національного центру наукових досліджень Франції, одного з найпрестижніших інститутів світу. У цій публікації автор розповідала про справу Лідії на основі річного дослідження, проведеного у місті Калон, де і відбувалися основні події. Леонор спробувала зрозуміти, чому жоден з мешканців не засудив вчинки Раймонда і не повідомив про факти знущань правоохоронним органам. Можливо, відповідь на це питання прихована у фразі, вимовленій одним з опитаних мешканців. Відповідаючи на запитання авторки книги, ця людина сказала, що, на його думку, те, що відбувається за дверима будинку, має там і залишатися. Через деякий час після того, як Лідія здобула свободу, вона зустріла чоловіка на ім'я Сільвен Скірла. Сільвен, очевидно, був тією людиною, яка прийшла в життя жінки, щоб зцілити її душу від великого болю. Невдовзі після знайомства пара одружилася, і у них народилося двоє дітей. Лідія говорила, що знайшла у своєму чоловікові опору. Зустрівши Сільвена, жінка дала ще кілька інтерв'ю ЗМІ, а також взяла участь у створенні низки документальних фільмів про її історію. Сільвен завжди супроводжував її. Незважаючи на те, що вона намагалася не виставляти свої стосунки на показ, вона, як і раніше, живе з важкими спогадами про своє ув'язнення. Більше того, про це їй постійно нагадують шрами на її тілі. Наприкінці двохтисячних років Лідія, заручившись підтримкою адвоката, звернулася до судової комісії з метою отримання виплат, які належали жертвам тих чи інших злочинів. У своєму зверненні вона стверджувала, що крім тортур і знущань з боку своїх опікунів, вона була позбавлена можливості здобути освіту, а це, безсумнівно, ускладнювало пошуки роботи.
Більше того, вона навіть не була зареєстрована в системі соціального забезпечення, оскільки вона не вміла писати, а отже, не могла заповнити необхідні документи самостійно. Серед іншого, у зверненні було сказано, що внаслідок отриманих в ранньому віці опіків вона набула певного ступеня інвалідності. Таким чином, для Лідії було важливо отримати кілька речей. По-перше, щоб її статус жертви був визнаний юридично. По-друге, вона хотіла отримати від держави кошти для купівлі будинку, щоб ніколи не повертатися до того місця, де її мучили. По-третє, мати можливість як отримувати, так і оплачувати індивідуальні уроки в рамках загальної освітньої програми. шістнадцятого листопада дві тисячі дев'ятого року було оголошено, що комісія із виплати компенсації жертвам злочинів присудила Лідії грошову суму у розмірі сто тисяч євро. Також компенсація була надана її дітям, яких вона народила від Раймонда. Як стало відомо, всі вони знайшли нормальну стабільну роботу, відновили життя і створили власні сім'ї. На сьогодні Лідії шістдесят один рік. Її шлях до нормального і повноцінного життя був довгим і тернистим. Її шрами, як емоційні, так і фізичні, тривалий час вимагали спеціалізованого лікування. Однак завдяки підтримці свого чоловіка вона змогла почати життя спочатку. Вона завжди поставала сильною і життєрадісною жінкою, незважаючи ні на що. Пізніше вона відновила спілкування зі своїм братом і сестрою. Проте, за її власним визнанням, вона досі сердиться на Бруно, який тоді не взяв її з собою. Щодня, відчиняючи вхідні двері свого власного будинку, вона робить глибокий вдих і зі щемом у серці згадує момент свого життя, в рамках якого двері неможливо було відімкнути. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Друзі, за статистикою, більшість наших глядачів не підписані на канал. Якщо вам подобаються наші відео, підпишіться. Також будемо вдячні за ваші коментарі, адже вони дозволяють просувати відео та дають можливість побачити більшій кількості людей.